Українці, я Мусько Лідія Іванівна, жителька села Червоної Слободи. Не знаю, скільки мені ще лишилося в цьому бандитському селі прожити. Ну, надіюся, що все буде хорошо. Тепер за своє життя розкажу вам віршом. Україно, ненько наша, кров'ю окропилась, суджуся я вже двадцять два роки, так дуже втомилась. В чорних мантіях судді брудом обливали, своїм рішенням вони здоров'я забрали. Був у мене вже інфаркт, мікроінсульт теж, і стало моє життя на чорну ніч схоже. Чоловіків заповіт суддя Скіц Микола зробив частково недійсний, а Магда в суду апеляційному зробила взагалі недійсний. Не допустив Скіц Царів мого адвоката, став тиснути на мене, підписуйте цю бумагу, не підпишете, буде вам одна дев'ята. Чому лікувався не в Слободі, в останній день заповіт склав, зроблю, що був психічно хворий, хата то за законом ваша, а суд її забрав. Постукала секретар боксер в вісімнадцятий кабінет до Скіца, де став мене пресувати. Що тобі треба, сказав Скіц. Дзвони Царіва, її адвокат, що мені їй казати? Скажи, що слухання нема, могла б і промовчати. Просили сини по одній шостій з маминої частки, якої шість років вже не було. Сини Скіцю гарно заплатили, дві треті хати моєї, як і не було. До дві тисячі четвертого були закони інші, суддя Микола знав, і синів узяв великі гроші, а правди їм не розказав. Ухвалив битию сини не понесли, своїх частин не стали оформляти. Це Скіц сказав синам, коли захочете, тоді й будете свої частини оформляти. Мусько Володимир з дружиною прийшли до мене меблі із хати мамині забрати. В позовній заяві ти писав, що усе забрав, навіщо ж було брехати? В поминальні дні Володимир батька так дуже побив, чорне лице у батька стало, і мене в зуби зацідив, кричить мені, ти дивилась, сука, що ти підписала? По одній шостій просили з братом ми, наш адвокат давай писати. А суддя Скіц усе змакав, і наш адвокат шепнув, по одній третій, усім їм треба записати. п'ятнадцятого січня чотирнадцятого році мого покійного чоловіка син Віктор з того світу з братом Володимиром заяви по одній третій до виконкому написали. Котко Микола голова і Ковтун Оксана секретар дві треті хати у мене забрали. А двадцять третього січня чотирнадцятого році виконком був, депутати наші засідали, мою господарську книгу Володимиру Живому і Віктору покійному по одній третій будинку записали. двадцять років, як помер Віктор, покійного мого чоловіка син, вони цьому раді, тож і досі прописаний у моїй господарській книзі у селищній раді. Пішли свідки у сільраду мене захищати, Котко Микола гнав з кабінету, наче з своєї хати. Котко кричиш при всіх свідках, що я больнувата, відправлю тебе в психушку, там буде твоя хата. Ковтун Оксана кричить, люди милі, ці ахверисті заповідь третій лікарні підробили, тож нехай ця секретарка зробить експертизу, ми всі подивимось на неї з голови донизу. Не давала субсидії, скільки працювала, твердила, це сиротська хата, вона мені казала, не давала газ оформити, заяви всі рвала, рвала, паспортистки сина прописали, Ковтун скасувала. Я усі оці роки у холоді спала, но потім до Гройсмана листа написала. Юстиція відповіла, начебто я брехала, щоб отримати субсидії, заяв не подавала. Щоб не пішла я свого сина до себе приписати, я б цього нічого й не знала, що дві третіх забрали у мене хату. Ліду Бобух, секретарка, випила, виписала з хати. Чи мають право Котко і Ковтун на цих Посадах працювати. Котко злякався, війна йде, листа присилає, що мого синочка Сашу через імміграційну службу вже прописали. Потім другого листа Котко присилає. Хочу вам сказати, спокійно Віктора Муська одну третю на вашого чоловіка покійного мушу одну третю записати. Потім Котко з юристом Червонослобідським, це участково Сергія Попка братік. Вони один одного варті у Слободі стали. З мого покійного чоловіка за сільською радою одну третю записали. А потім цей юрист із суддею Смоляром на Науменко Вікторії одну третю зробили, а на Науменко Вікторії одну третю Муську вже подарили. Не забули й за мене виділить кусочок, а дві треті з п'ятнадцятого по вісімнадцятий забрав живий синочок. Заповіт не скасований в нотарконторі, я прошу допоможіть звернути ці гори. В безоплатній допомозі суд- судді Скіца Микола синок директором працює, не дає безкоштовного адвоката, начебто не чує. Прислав він мені листа, що у дві тисячі першому році була у вас ухвала, мені він написав, а не пише, що це його тато дві треті хати і тисячу п'ятсот рублів у мене забрав. Потім другого листа цей директор присилає. Ви, мабуть, не знали, що десять років одну третю будинку ви не оформляли. Не робіть з мене директора дурну, я усе це знала. десять років через таке, як ви з вашим татом, правди я шукала. Соколишна суддя суду господиня приказала канцелярії, щоб не брали заяви перенести суд від мого сина. І сама не брала. Хай лікується ваша мама, вона сину казала. Я повістку вам пришлю, перенесу суд без заяви. Я людина дуже чесна, вона сину казала. Суходольський суддя на касету записав, що Мусько Володимир живе зі мною, люди добрі, допоможіть розібрати з моєю бідою. В обласному суддю Фітісову повернути ухвалу до районного суду просила. Я сьогодні без адвоката суд буду прохати. Суддя Смоляр навмисно повістки мені не прислав, щоб залишити мене без хати. Фітісова стала в суду на мене кричати. Я слухати вас не буду, хоч читайте, хоч не читайте. Діти перші спадкоємці, хату їм віддайте. У Червоній Слободі не я одна так пострадала, сільська рада в діда Клименка двоповерховий будинок забрала, та не тільки будинок, а ще й півхати. Не захотіли на його сина усе це переоформляти. Пішов дід Клименко Вадим Данилович майно на сина оформляти. Діда схопили попід руки, викинули, як кота із хати, а сказали, приїжджай вас, синок. Ми його зустрічали і усе ваше майно на нього переписали. Дід Клименко зрозумів, що треба змиритись. Пішов на Богдана Хмельницького сорок вісім до Галі Бас, попросив за нього помолитись. Пройшло усього три дні, і діда не стало, і усе з хати майно і з дідом пропало. Шість років немає діда, вони не шукають, а тепер вони й у мене хату забирають. Новому голові Литвиненку я все розказала і зрозуміла, що у халепу велику я попала. Просила шукати діда, і це чули люди, а голова відповів, бардак був, є і буде. Київським журналістам нічого не показав. Говорить, це чуже мені село. Якщо тут щось і робилось, мене тоді тут не було. Гарячій лінії мені Литвиненко набрехав. Мені листа прислав, що одна третя ваша, а одна третя за пасенком вашим. А де їх ще одна третя, мені не написав. Не знаю, що вже й думать, може комусь уже продав.
А ті дві заяви, що підробила Ковтун, просили ви, не можу я вам дати, бо потім буду я перед законом відповідати. А сьомого грудня в двадцятому році муські замки з воріт зірвали. Усі мої нові постройки за двадцять років вони фотографували. З ними теж тоді була гарна молодиця, український наш експерт Людмила Щириця. Стали бити в усі вікна, кричали: виходь з хати. Віддай на хату документи, будемо двері вирізати. Дзвоню, дзвоню я на сто два, поліція не приїжджає. Завів Мусько Володимир свою болгарку і двері вирізає. Участковий Попко Сергій сказав на Савчука і Лапаревича, це поліцейські, що це його люди. Став погрожувати мені і Марії Струнгарь, що прикажу з вами зробити, вони зроблять, усе так і буде. Соснівська поліція на мене сильно зла, що я участкову Марія у Червоній Слободі зняла. Мусько вибив мені зуби, я участкову заяву подала. Він порвав мою заяву, я за, заяву, я за те його й зняла. Розшукувався рецидивіст у Чернігові, Харкові. Його затримала із сином я, поліцію сто два викликала, приїхала поліція, на себе записала. Худенка підвисили за те, тепер сидить на Смілянській в домі, та неможливо зайти до нього старому, навіть молодому. Віка Черкаська журналістка, конфліктні квадрати, за двадцяте грудня двадцятого року у Муська Володимира питала, як вам одна третя будинку попала? Від батька дісталась, а іще одна третя, сказав, від брата дісталась. Муська журналістка зразу запитала, чому ж тоді свої частини ви не оформляли? Тому що моя мачуха у хату мене не впускала. Мачуха не нотаріус і не Б Т І, щоб в хату пускати. Треба було йти у Б Т І, нести ухвалу і технічний паспорт брати. Суд Верховний відбувся сімнадцятого квітня дві тисячі другого році. Ви ж, напевне, знали, чому ж тоді після ухвали Верховного суду ви з братом не оформляли? Гоменюк суддя ваш сват, все зробив вам гарно. Треба було по одній третій оформляти негайно. У Ютубі журналістка Муська стала захищати на всю Україну, українцям давай брехати. Вирізала всю розмову і почала брехати. Говорить, у Муська Володимира одна третя, а Мусько Лідія в сімдесят чотири залишиться без хати. Якщо вже й журналістка і стала брехати, хоча б Влад брехала. А за що ж? А за те, що з того світу покійний Віктор заяву написав, цього не розказала. Пішла до независимих адвокатів правдоньке питати. Вони й порадили, з Мусько Лідії розмову виріж, а Муська Володимира треба захищати. А п'ятого грудня в двадцять першому році у три ночі прийшли мою душу забрати, били в калітку дуже сильно, я втекла із хати. У сусідки за сараєм до ранку чекала, а о шостій ранку додому попала. Мусько Володимир стріхнув Тетяну і погрожують мене спалити. Люди добрі, допоможіть, я ще хочу жити. Це сусідка по городу, ми з нею дружили, завжди спілкувались. Володимир пообіцяв землі їй продать, в нас дружба розпалась. Діжурять машини день і ніч, вони мене лякали, щоб сиділа, як миша у норі, нікуди листи не писала. Їхніх погроз я не боюсь, у Ютубі на всю Україну буду всі вірші писати, розповідати, все одно правди я доб'юсь і не залишусь я без хати. Під коронавірус у Червоній Слободі люди одинокі десь дівались, ніхто їх не хоронив, в лікарні не лікувались. Контролер, контролер по світу нам розповіла, за газ за світло у людей стареньких циклики брала. Через два дні принесла квитанції здачу, відкриваю двері в хату, чужих людей бачу. Довго шукала правди я, до усіх президентів зверталась. Тепер нарешті справедливого президента Володимира Зеленського. Не тільки я, а й вся Україна нарешті вже дочекалась.
Все, вже другого листа президент Зеленський в обласну прокуратуру прислав. У Червоній Слободі усі приунили, головного виконавця Дзюбу скоренько убили. Слідства ніякого нема, та його й не буде. Хто ж сам себе по справедливості в тюрму саджати буде? В обласну прокуратуру ходила я, пороги оббивала. Ви всі прокурори знали, на суддю Скіца Миколу то кримінал відкривали і тут же й закривали. Пане обласний прокуроре Ігорю Олійнику, поки ви не розберетесь, усе так і буде, як говорив Литвиненко. Бардак був, є і буде. Чого? Ану показуй.